Вітаю, друзі! Доброго всім ранку! Сьогодні у нас середа, і ми говоримо про психологію стосунків. Чому у парі важливий гумор? Гумор – це як клей для стосунків. Він завжди є доречний, коли знімає напругу, допомагає пробачити дрібниці і зближує. Можете спробувати сьогодні розсмішити свого партнера і побачити, як ваш гумор впливає на ваші стосунки. Гарного всім дня!